Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні маємо третя неділя після Пасхи, неділя мироносиць. Іменно тих відважних жінок. Що такого великого і особливого у жінках мироносицях? Найперше, хто то були? Марія Магдалина, Марія мати Йосипа і Соломія. Купили пахощів і побігли до гробу намастити тіло Ісуса. Знаєте, коли Ісус ходив, оздоровляв і зціляв, всі бігли до Нього. Тут оздоров цього, оздоров того. А коли вмер, знаєте, вже нікому не потрібний, вже ніхто не біжить до нього. Так, як і в житті. Коли людина десь на посаді, десь, знаєте, ще щось здібна, щось робить, якийсь майстер, його кличуть, ходи, поможеш, щось зробиш, дають йому могорич, там ще там щось, винагороди. А коли людина вже втратила посаду, коли людина вже старша, вже не годна робити, вже нікому не потрібна. А тим більше, коли померла. Поки був живий ще, ходили, був потрібний, а умер, та й вже нікому не потрібний. Відчуваєте важність цих жінок-мироносиць? Не йдуть, щоб щось скористати від Ісуса, але йдуть просто віддати Йому ту честь і не просто прийти, знаєте, стати над гробом, помолитися та й піти. Ні, вони купляють миро. Воно дороге. Розуміючи, що нічого назад не будуть мати, просто біжуть. З великою вірою, засвідчуючи ту велику віру, супроводжуючи свою віру щедрою жертвою. І по дорозі хвилюються, каже: «Слухай, ну хто нам той камінь відкотить?» Бо вони бачили, як Христа знімали, як клали до гробу, і бачили, який камінь, і скільки хлопів той камінь тручали, щоб закрити той вхід до гробу. Ну, якщо до гробу можна було зайти, то представте собі камінь такий закотити, щоб закрити вхід. Один камінь, не 10-20 камінів, а один цілий такий. Щоб вхід, щоб в ріст людини. І ясне діло, що вони йдуть і переживають, хто нам той камінь відкотить, як ми до гробу попадемо.
Але приходять і бачать, що камінь є відкритий. Відкочений в сторону, гріб відкритий. Тобто, бачите, це є приклад для всіх нас. Навіть речі, які нам здавало бися неможливі, коли ти йдеш з Богом і до Бога, супроводжуючи глибокою вірою і супроводжуючи жертвою, яку вони взяли з собою, щоб принести жертву, все буде можливе. Все буде можливе. Приходять вони до гробу, що вони побачили? Побачили гріб порожній. Побачили ангела, що сидів, і каже: чого шукаєте живого між померлими? Він нема його, він воскрес. А вже в іншому місці є, що прийшли, і Марія каже, подумала, побачила Ісуса і каже, думала, що то садівник, і каже до нього: слухай, якщо ти взяв його тіло, то верни мені, покажи, де ти його поклав, ми його заберемо. Знаєте, я часто звертаю на такі речі увагу, спутали його з садівником. І коли я говорю про Адама і Єву, звідки він був вигнаний? Із саду. Чуєте? Із саду. А садівник – це той, хто сад доглядає. Ісус Христос тут по неволі його називають садівником. Той, хто доглядає райський сад. І це неспроста, бо іменно Христос став тим, хто, як каже, через Адама у світ прийшов гріх, так і через чоловіка прийшло і відкуплення. Христос як новий Адам, в якому стається відкуплення. Адам згрішив, Ісус компенсував той гріх. І сьогодні, в день мироносиць, кожен із нас повинен собі взяти щось від цих жінок-мироносиць. І це стосується не тільки жінок.
Це стосується і чоловіків. Бо <clears throat> ті риси святості, які показали жінки-мироносиці, вони є конкретні для кожної людини, чи то жінка, чи то чоловік. <clears throat> Марія Магдалина, ту, яку зловили на перелюбі і мали каменувати, яку Христос простив, простив їй всі гріхи. Як ви думаєте, людина, яка чужоложила, що її рухало? Емоції, бажання бути бажаною, щасливою. Хіба ніхто з вас не хоче бути щасливим, бажаним? Хіба ніхто не хоче із вас бути задоволеним? Так, емоції. Те, що робить людину людиною. Господь Бог каже до вас усіх, що живете емоціями. Не переживайте, не переживайте, бо такі до мене є найближче. Такі прилюдно отримають прощення, якщо покаються. Марія Магдалина ж покаялася. Бог її оцінив не через те, що вона робила, а через те, що вона покаялася. Богові не важно ваші дари, що ви тут можете на цій землі зробити, гроші, які можете заплатити. Для Бога важна глибина покаяння, красота покаяння. І це стали ті, яких Господь Бог першим доручив свою місію. Місію звістити світові, що Христос воскрес. Не апостолам, а жінкам-мироносицям. Тим, які покаялися. Чи може це бути для чоловіків важно покаяння? Може. Бо чоловік мав би бути прикладом для жінки. Але жінка стала прикладом для чоловіка, для всіх чоловіків. І тому, прийнявши мироносиць до себе, Христос показує світові ось тих, яких ви завжди клали на друге місце. Жіноцтво було на другому місці Ну, практично до 19 століття. Може, й далі. В якому році дозволили жінкам голосувати і обиратися в парламент? Це вже 1900, ось, якісь там роки, 60-ті, 70-ті, ще жінки були на другому плані. І представляєте собі в той час, наскільки це було нестандартно, незвично, що іменно жінкам доручають ту більшу місію, як апостолам. Іменно у красоті покаяння, глибокій вірі і щирій жертві. Тому сьогодні, згадуючи жінок-мироносиць, наповнюємо себе щирим покаянням, глибокою вірою. Хто нам той камінь відкотить? Але йдуть. Не сидять вдома, йой, хто камінь відкотить, я не піду, не знаю. Вони йдуть. Ось оце є приклад віри. Це є подвиг віри і щира жертва, яку несуть, не чекаючи назад нічого. Що від померлого можна чекати? Що? Крім запаху. І вони йдуть. І тому кажу вам усім, візьміть собі за добрий приклад приклад жінок-мироносиць, красоту і глибину покаяння, подвиг віри, подвиг віри і щиру жертву. І почуєте першими, що Христос воскрес. В першу чергу у вас всередині, а потім ви побачите воскреслого Христа у своїх ближніх. Христос воскрес!